Індуктивного сенсора. Катушка, яка є безпосередньо в індуктивному сенсорі. Крім того, там є магніт. Якщо в нас буде проходити металевий диск, залізний, той, який буде магнітитись, це має бути металевий залізний диск, тому що кольоровий метал, що в нас не магнітиться. У нас буде змінюватися магнітне поле. Тобто, що означає, що його буде змінюватись величина, інтенсивність. Це те саме катушка, магніт. Якщо я буду пропихати наш магніт в катушку, цей прилад називається гальванометр. Він може міряти дуже малий струм. В даному випадку мікроампери. Це 0, 5 нулів, 0,5 нулів і якась цифра. Дивіться, що відбувається? Плюс 20 мікроампер і що? Мінус 20 мікроампер. Я розверну його на 180 градусів. Плюс 20 мікроампер, мінус 20 мікроампер. Чи змінюю я магнітне поле відносно цієї катушки? Тому що змінюю, бо якщо я буду отак його поставлю, чи генерується в мене струм? Ні. А якщо я буду рухати? Так. Чи змінює зараз магнітне поле відносно катушки? Змінює. Відповідно, тут те саме. Всередині є магніт і є залізний диск. Коли залізний диск проходить повз магніт, то магнітне поле також інтенсивність його що робить? Змінюється, бо на вершині зубів воно одне, на впадині зуба воно що є? Інше. Відповідно, я кручу диск, і чим швидше я буду обертати цей диск, тим більше в мене буде генеруватися струму. І струм буде